І так, всім привіт з гаража. Прийшов 2-ий сезон горіхів на цьому ось апараті. Працює він безвідмовно. Все от дуже добре. На декілька днів мій гараж зробився заводом по переробці горіхів. Там в мене їх небагато, але переробити їх треба. Ну, працюємо ми якось. Якось працюємо ось так от. Де воно там, щоб було добре видно. О! Півторачне відро десь хвилин за 10-15 півторачне відро горіхів. Можна, звісно, і швидше. Ну, підходять любих калібрів, як від великих, так і до маленьких. Все працює, все крутиться. Хотів зробити якусь автоматичну подачу, ну, поки не було часу. Як його робити, там в мене є відео, як цей ось апарат робити. Він досить простий в виготовленні. Пару железяки він є. Ну, от. Ось метелик. І все. Ось це от відро десь хвилин за 10, ну 15. Півторачна сітка. Єдине, що хочу сказати, от тут от ці от канавочки, треба зробити трошки глибші. І Щоб вони для того, щоб трохи глибше, для того, щоб вони лучше хватали горіх. Бо буває так, що щоб горіх не притримувати рукою, щоб він не. Він буває, що вискакує догори. Ну і тут без різниці, чи він там раком, чи боком стане. Хоч так, хоч так. Ну, в даному випадку він вискочив, треба пальцем притримувати. Ну, а так, все нормально, все працює. Ось такі от метелики. Дня 2-3 я своїх 10 відер ось таких от перероблю. Всім дякую за увагу, підписуйтеся. Будемо знімати щось, дивитися.